Привіт. В ці дні без світла, але з кальяном мені прийшла ідея в голову зробити електрохарчування з кальяна. Хочу зарядити телефон. Я вже це намагався зробити. В мене поки нічого не вийшло. Ро- Ідея така. Є такі от плати Пельтьє. Якщо її з одної сторони гріти, а з іншої охолоджувати, воно має давати якусь енергію. Перший раз я пробував просто взяти від телефона кабель і приєднати його сюди. Розрізав кабель. А що тут під'єднувати, взагалі непонятно. Тому я поки вирішив підготуватись. Купив на розетці отаку плату. Це... Е, хто це? Це стабілізатор напруги на ю ес бі. Май, е, має тримати постійних п'ять вольт, які треба для зарядки телефону. Буду пробувати це зібрати, з'єднати. Дивіться, кальян виглядає отак. Мені треба цю плату якось прилаштувати зверху, і щоб плату зверху ще й охолоджувати. Я по... порився на кухні, знайшов таку банку від чаю. Вона наче добре підходить по висоті на кальян. Зараз треба проколупати тут отворів, щоб е, повітря поступало і не гасло вугілля на кальяні.
Треба було, мабуть, щось підстелити. Не знаю, може цього вистачить. Так, я цю плату не паяв, бо нема світла. Тому воно в мене все на скруточках. Можливо, це також завадить нормально проходити току. Але я сподіваюся, що все одно щось вийде. Така банка получилась. Тепер на неї зверху треба на термопласту, мабуть, приклеїти отак цю плату, пельтєху. У мене є. Це я запасся термопастою. А зверху на нього треба кришку цю, щоб туди охолоджувач якийсь налити чи поставити. Напевно, це буде вода або, або льоду десь наковиряю.
Така конструкція. <laughs> Мені подобається. Так, ці кінці треба з'єднати з цим. Чорний до чорного, напевно, але я не знаю про полярність, чи я правильною стороною пельтєху поставив. Може, щось не так. Зараз знаю. Е, не влазить. Пробую запускати. Так, це наділося. Підготував лід з минулого разу. Ставлю його зверху. Має хватати такого охолодження. Так. На цьому стабілізаторі є маленький діодик, і він, він має світитися, коли буде подавати достатньо енергії. Так, що, тепер просто треба курити? Сидіти і курити, чекати. Все на соплях, все як я люблю.
Нічого не виходить, я хочу спробувати на двох зробити. Може, стане більше напруги. Зараз розберу всю цю конструкцію, охолоне трошки і поприклею на дві. Камера в мене сіла. Е- і я продовжую знімати це відео лише через пару тижнів після того. Зате до мене прийшло більше цих плат. І, і тепер буду пробувати потужніший генератор з кальяна зробити. Е, буду пробувати розмістити їх на цій баночці вже дві плати одночасно і під'єднати їх е, послідовно. Подивлюся, чи вистачить. Так, треба чорний з червоним з'єднати. Ставлю на кальян. Так, під'єдную цю штуку.
Ну, двох плат знову не вистачає. Зараз буду під'єднувати всі, що в мене є. В мене їх шість штучок є. Ну, це прототип. Треба, щоб вони не замикалися. Е, дроти всі під'єднані е, послідовно. Е, плати Пельтьє стоять в дві стопочки. Отаку. Буду пробувати. Треба щось підставити. Це трошки вогненебезпечно, мені здається, вийшло. Не повторюйте це. Не повторюйте те. Не повторюйте це вдома. Почекаємо, поки нагріється. Після купи перебирань і перевірок, що не так з моєю системою, я викинув дві плати. Напевно, вони або згоріли, або одразу мені прийшли неробочими. Е- Я таки зміг побачити це бажане світло синього діода на, на ю ес бі платі. Буду пробувати включити в нього телефон. Нічого. Блять. Не вистачає потужності під нагрузкою одразу. О, знов загорівся. Нічого. Не працює. Остання спроба. Ні. Не вдалося мені зарядити телефон від кальяна, але новорічні свята, а батарейки в моїй гірлянді сіли. І тому я вирішив включити ялинку новорічну від кальяна. Робе! Робе! Ви бачили таке? Краса. Такий в мене був експеримент, не знаю, вдалий, невдалий. Самі судіть. Якщо сподобалось, поставте лайк. Я думаю, я буду ще подібні експерименти проводити. Так що підписуйтесь. Це буде моє перше відео, але я сподіваюсь, не останнє. Дякую. Пока.